Друзі, всім привіт! Буквально десять секунд пройшло, і ми з вами. Даже не гляну, скільки там заряда, але я думаю, заряда небагато.
Тут повирвали.
Заряда небагато, я думаю, батареї это ми витратили на нашу першу частину. Все, починається у нас друга частина, починається нашої велопрогулянки. Ми в центрі міста їдемо до Білої альтанки. Блін, я вічно забуваю, що треба з тої сторони. Бачите, там хоч що-небудь є, щоб легше піднятися чи спуститися. Так, поки що виключу, наверное, эту скорость, бо ще десь тупану, як газану. Так. Зняв окуляри, бо щось темно дишать, знаєте, як кажуть. Так, тут, як завжди, пахне этими, этими, попкорном пахне. Так, а спина від рюкзачка спотіла, що я йому сказав. Коротше, час дня, хто забувся, сьогодні неділя, двадцять перше нуль дев'яте. Перший день осені. З баб'їм літом не спішіть, воно, якщо я не помиляюся, в слідуючому місяці і буде летіти паутина. Так, це для молодих підйом, звісно. А ну скажіть мені, хто в Галушці був недавно, чи останні пару місяців, що тут? Бокал пива двісті сорок гривень. Ось галушка. Є пиво на розлив. На розлив. І мені казали, хуй я задихався, прикиньте. Знайомі, що тут бокал пива двісті сорок гривень. Коли чуєш таку ціну за, бал... за бокал пива, сразу біжиш кодіруватися.
Коли я тут останній був, раз, а це було давно і неправда, то був п'ятдесят гривень. Так як на пляжах. Кстати, на пляжах ціна на пиво давно не міняється. п'ятдесят гривень. Я пам'ятаю, на річці, на міському пляжі було п'ятдесят гривень бокал пива. І на морі в Одесі, на пляжі теж п'ятдесят гривень. Якби для річки я вважав, це дороговато, ну так як там прям на самому пляжі кафе, і все прочее не треба з собою брати, там заморачуватися, допустим. Або з собою взяв, випив, хочеться догнатися, як то кажуть, то можна за по, по полтинничку було взяти. І в Одесі цей час на пляжі п'ятдесят гривень. Так що хто там в Галушки, хто крутий був в Галушки і пив пиво по двісті сорок гривень. Можна буде, кстати, спросити, так, для цікавості там. А то може я вас в оману ввожу. Так, я трошки,
шістнадцята година.
трошки десь пройдусь, трошки десь проїдусь. Там, на, як на обратному шляху буду їхати, там трошки перепочину, гляну заряд своєї батареї. Ой, в тіньочку гарно. Так, пора вже їхати. Тут уже людей менше. Я нікому не мішаю. Ой, от это фура мерс. Надо бути обережним трохи. Домінік собственної персони, це їхній ж модний магазин в центрі міста. Полтавська. Полтавська кондитерська фабрика. Так називається, і магазин їхній так називається. Чи зветься. Так, ще зараз глянемо по правій стороні в Шевченківському парку, чи працює фонтан. І потім на обратному путі будемо їхати, глянемо, чи з тої сторони працює фонтан. А, і біля білої альтанки теж. Так, не хочу вставати.
Я і так багато зьобр вставав. Лисиця. Яка пушиста. Це лисиця. І от это Джек Рассел. Це мені подобається і Джек Рассел, і это. О, прикиньте, шумить фонтанчик, да? А давайте до нього підійдемо ближче, бо це, напевно, не знаю, чи последня неділя, що він працює, чи не последня. Остання. Кстати, ой, а хлоркою штирить. Ота локація для фотозйомок. Багато вже, які поставили, хто тут фотографується. Ну так. Цікаво, да? Ой, пенсіонерам лафа вообще. Сидіть на лавочці біля фонтана. Мамки молоді теж дітей з дітьми гуляють, теж їм балдеж. Та в неділю всі, мабуть, гуляють. Так, не буду теж вставати. Ще одну зьобру пролетим. Підгазнув трохи. Птички цвірінькають, типа весна, прикиньте. Щось вони, може, попутали. Як весною. Джон Міліметрон. Так можна взяти дівчину під руку, сказати привет. Пішли зі мною, чи поїхав. Взагалі, в мене розстояння там норм. То воно так може на камеру кажеться, що я дуже в притірку під'їжджаю. Ой, зажаркою понесло з цього закладу. Так, ладно, не буду. А, ладно, вони щось дуже довго. Ці, дов... Ці довго йдуть, ці довго стартують. Отак я люблю ще. Ну, наша дура вище всіх, це я. Так, I love you, Полтава.
Ну да, зараз ми там трошки. Можна шортик зняти, ну не знаю, коли знімав, він взагалі не зайшов. Білу альтанку так красиво по колу зняв, підставив. Музон, моя рідна Полтава, щось воно вообще. Людям давай консерви, ковбаси, м'ясо в шорцах. Оце їм цікаво. Або дівчат в бікіні. Ну ви поняли, що цікаве. А так,
А кидало хлопчик розкидав.
а ну. Кстати, сейчас глянем, чи чувачок там на баяні, фортепіані грає. Бо мені авторські права той музон бахка.
Аліс, а ні, дайте Ви ж, мабуть, не самі, правда?
Обережно, дякую.
Чи як?
Так дядя наруша трошки правила, да? Тут, наверное, вести велосипед надо, якщо я хочу з велосипедом сюди. Ну, як то кажуть, не барське то діло велосипед вести. Та я думаю, для часу дня, дивіться, квасовиця ще проде є. Для часу дня це норм людей. Я думаю, тут і в три часа, і в п'ять часів буде багатенько. Що може зробити навпаки, то я раніше з тої сторони з цієї виїжджав, а тепер навпаки. Я навіть встану. Ну, що тут без змін, одне, що зараз вересень, перший місяць осені, чуть не сказав літа. Зараз у нас в широкоугольному форматі відео йде, камера широкоугольна настроєна. Зараз може, мені вроді почало подобатися прямо лінійно форматі знімати, щоб не дуже широко було, не так розпливчасто. Не знаю. Ви замічаєте різницю? От подивіться, вчорашнє відео там прямо, прямолінійна, о, поки вимовлю, була настроєна камера. А от, допустим, перша частина сьогоднішньої велопрогулянки широкоугольна чи ширококутна. У язик можна поламати з цими настройками.
А нас никто нигде не фоткает.
Красота, да? Як воно побілене, не описано, бо колись була біла альтанка, вся описана випускниками. Кажись, як у мене випускний був, і ми тут зранку були. Ну, у нас ранок уже тут був часов у дев'ять, ми так пізно сюди прийшли, тим більше ми йшли з одинадцятої школи пішки сюди, прикиньте. До останнього там, по-перше, довго було вручення тих дипломів чи кого там, атестатів. Потім дискотека, той, е, е, перед дискотекою той же торжественний ужин. І ми вже пішли, не чи в п'ять, та не які в п'ять, в шість, не ранку. Дуже пізно пішли, і поки сюди дійшли, посчитайте, пішком, на розслабоні ж, всі такі трохи під шафе. Так, друзі, це ж ми ще тут, я думаю, побуваємо. Ще баб'є літо попереду, так що. Щас я там десь в тіньок заїду, гляну, що там у нас. Кстати, дуже нагрілася эта камера. Може, трошки вину батарею на п'ять хвилин, хай воно. Хай воно, хай воно. Освіжиться, остудиться. Так, така широка эта решетка, можна колесом встряти. Ну, моє то може не встряне, но все одно.
Ти сюди.
Так, зараз подивимось лавочку. Ага, дивись, бо одні пусті лавочки від коша. Так, все це в одній серії. Раніше я там трохи по-іншому. Сюди доїжджав одна частина, назад доїжджав, там друга. Ну. Коротше, ой, а я що, поворот проїхав? А, ні, он далі. Та тут вон заїзд якийсь. Такий собі. Так, друзі, ми не прощаємося. Це ще серія в нас продовжиться. Я просто зараз трохи тут зупинюся і дам трішки остить камери. Де ж тут? Може, тут і стать? Так, ладно. Як кажуть, не переключайтеся. Я трошки, вон, де ми закінчили. Отам перед фонтаном. Він щось якийсь бобік здох, як то кажуть. Щось він такий еле ето. В Шевченківському парці там покруче. То я там виключився, трошки передихнув, камера трошки остила, батарея ще сорок шість заряда на цій батареї. Я думаю, ще може на парк Перемоги цей заряд використати. Так, все.
Їдемо до переходу Златого міста. Там ми прощаємося і в нас вже буде. Так, нема ніде нікого, нічого. І там уже в нас виберу локацію, почнеться третя частина у нас. Поїдемо в парк Перемоги. Там трошки покатаємося. І тоді вже буде четверта, як я буду повертатись додому. Ну, ще, можливо, у нас буде невеличкий часовий стрім. Подивимося, чи буде та локація свободна. Хочу на співучому полі роздовбаному провести стрім.
Це ще я нічого не пишу, я ж тобі кажу, я перекладу.
Кстати, я дивлюся, такі эти покривала прикольно. Це як що ти вечором не стоїш, <laughs> ой, стоїш, сидиш в кафе, там п'єш каву чи їси, і тобі прохолодно, ти можеш взяти покривало і укритися. Дякую. Так, треба на свою сторону переїхати, бо так я некомфортно себе почуваю проти шерсті. Що, сьогодні свадьб нема? Весіль. Походу нема, неділя. Да? Більш, мабуть, в п'ятницю і в суботу, а щоб... Коротше, о, проїжджаємо цю локацію. Ех, не спів я вертольот зняти. Хто ну, новини дивиться полтавські, поставили там вертольот, там, де був пам'ятник Петру Первому його відпочинку, подсідки його. Кому в голову таке прийшло поставити вертоліт, не знаю, яка там марка вертоліту, макет. Макет. Він простояв сутки, його прибрали, тому що е, почали жалуватися. В основному пенсіонери, які там поряд живуть, що будуть прильоти, коротше, зальоти.
Перша.
Якраз на п'ятиэтажки. Це на Пилипа Орла, на Пилипа, подождіть, Пилипа Орлика, правильно? Чи як? Біля, виходить, хто не знає, біля старої кондитерської фабрики. А, це же фонтан на реконструкції. Це ще хочуть повністю знести. Так що не буду туди їхати. Повністю знести і сухий зробити фонтан. Сухий фонтан з сухофруктів, наверное. Пес який гарний, веселий, ухожений. Так що точно, я забувся, що там буде. Будуть його убирати.
Так, ниряємо сюди. Можна в тирі постріляти. Так. Знакомі вам. Ну, ті кота, звісно, зачухали, тобто заласкали. Бачите, як блистить. З бронзи вони чи з латуні, чи якийсь сплав. Мені невідомо. Хто в курсі діла? Напишіть, хто може знає, що той пам'ятник водоканальщикам, сантехнікам. О, опять попереду ті мадмозелі, яких я обганяв, хочуть на заставку попасти другої частини велопрогулянки чи що. Ох і припіка, ох і припіка. Хто це впугався, звісно, зробив помилку. Вау, маневри. Так не хочеться вставати. А десь, може, прийдеться. Типа отут. Ай. У-у-у. Давайте. Давайте без давайте. Кстати, весілля, бачите, все-таки в неділю весілля є. Вони даже будуть у нас на відео, ця весільна пара, не тільки у себе. А можливо, у них цих кадрів і не буде, бо їх ніхто не знімає. Тільки ззаді. А ми їх зняли спереді. Так що весільна пара, якщо ви бачите це відео, сохраніть його собі. Або хто їх впізнав, передайте їм, що вони є на відео спереді, де їх ніхто не знімав. На пам'ять буде цікаво. Так, окей, все-таки весілля в неділю теж є. Знаєте, війна війною, обід по розписанню, да? А тут війна війною, весілля по розписанню.
Кстати, восени, в першому місяці осені, дивіться, як їм ще повезло з погодою. Зараз двадцять три градуси сьогодні буде. Та вже, мабуть, на сонці ще більше. З таким неділя, така гарна погода. Коротше, їм з весіллям уже повезло. А прикиньте, зараз був дощ. Ти ж не, ти ж плануєш не за день, за місяць, за два те весілля. І ти не знаєш, яка от буде іменно цей день погода. Ну, там наперед якось, може, вичисляють зараз, я не знаю. Ну, сьогодні день бомбезний. Даже жарко на сонці. Щас трошки одному. Так, пора вже цього медведя і спускати вже. Він уже такий зачуханий. З початку літа, кажуть, він стоїть. Там було відкриття, шарики. Еті дули, як їх. Дякую. Я всім дякую, хто мене пропускав. Хоча вони не ух ти, салфетки, як накручені посеред стола. Дуже прикольно придумано. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати позитивні коменти. А ми з вами зустрінемося в наступній, третій нашій велопрогулянки. Поїдемо ще в парк Перемоги неділя. Я думаю, там теж двіжнячок якийсь невеличкий, покатаємося. Ну, а там вже як карта ляже. Так що, друзі, давайте пока-пока. Всім мирного неба, тихої ночі. Давай.